Вітаємо на каналі "Знання для всіх". Привіт, мандрівники! Готові до епічної подорожі? У вікторині "Вгадай пам'ятку за фото" 22 легендарні споруди світу від Софії Київської до Бурдж-Халіфи. Чи упізнаєте ви їх за 7 секунд? Море вражень гарантовано. Пишіть відповіді в коментарях і завітайте на сайт "Знання онлайн" за новими тестами. Готові? Починаємо. Як називається ця пам'ятка? Колізей, споруджений у Римі у 70-80-х роках нашої ери для гладіаторських боїв. Ейфелева вежа, зведена в Парижі у 1889 році для всесвітньої виставки. Софія Київська, побудована в Києві в XI столітті як головний собор Руси України. Статуя Свободи, встановлена в Нью-Йорку в 1886 році як подарунок від Франції. Тадж-Махал, збудований у Агрі, Індія, в 17 столітті за наказом імператора Шах-Джахана. Велика Китайська стіна, прокладена в Китаї з 3 століття до нашої ери для захисту від кочівників. Мачу-Пікчу, створене в Перу в 15 столітті як священне місто інків. Біг Бен, зведений у Лондоні у 1859 році як частина Вестмінстерського палацу.
Великі піраміди Гізи, побудовані в Єгипті близько 4500 років тому як гробниці фараонів. Сіднейський оперний театр, відкритий у Сіднеї у 1973 році за проектом Йорна Удзона. Партенон, споруджений в Атенах у середині V століття до нашої ери на честь богині Атени. Саграда Фамілія, розпочата в Барселоні у 1882 році за проектом Антоніо Гауді. Золота брама – міст, збудований в Сан-Франциско у 1937 році. Стоунгендж, зведений у Англії близько 4,5 тисяч років тому як ритуальна споруда. Ангкор-Ват, споруджений у Камбоджі в 12 столітті як храмовий комплекс кхмерів. Бурдж-Халіфа, відкрита в Дубаї у 2010 році як найвища будівля світу. Христос Спаситель, встановлена в Ріо-де-Жанейро у 1931 році статуя на горі Корковаду.
Пізанська вежа, збудована в італійській Пізі у 1372 році, відома характерним нахилом. Лувр, заснований у Парижі у XII столітті як фортеця, перебудована в музей. Храм неба, споруджений у Пекіні у 1420 році для імператорських ритуалів. Собор Паризької Богоматері, зведений у Парижі у 12-14 століттях у готичному стилі. Айя Софія, споруджена в Стамбулі у 537 році як християнський собор. Ну що, скільки пам'яток ви вгадали? Чи було щось невідоме для вас? Діліться результатами в коментарях, а також завітайте на сайт "Знання онлайн" за новими мандрівними викликами. І не забудьте про лайк та підписку на канал "Знання для всіх".